Там на річці на Йордані тиха вода стояла, пречиста Діва Марія свого сина купала, пречиста Діва Марія.
На ріці Йордані три дзвононьки дзвонять, ой на Йордана, Йордан.
Там на річці на Йордані тиха вода стояла, пречиста Діва Марія свого сина купала, пречиста Діва Марія свого сина купала, як скупала, то повела, в білі пелени положила, в білі пелени в яслах на сіні, як на престолі положила, в білі пелени в яслах на сіні, як на престолі положила.
Що третій праздник, святе водохрестя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вже ангели труби трублять, сповіщають свято всім. Добрий вечір, щедрий вечір, заглядає в кожний дім. Добрий вечір, щедрий вечір.
В щедрий вечір Бог приходить в кожную домівку. Принеси нам, ластівко, веселу щедрівку. Пошли нам мудрість, єдність, згоду і вірність рідному народу. Хай із кожної зернини зійде радість для родини, щоб щедрівки скрізь лунали, Бога щиро прославляли. Щастя зичимо родині, миру ненці Україні. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Христос хрещається!
Ти, Йордане, приготовися, ти, Йоанне, скоро спішися, Діви Марії хрестити сина, Бога славити в Тройці єдиній, ворічних, ворічних струях. Вже облак ясний світить дугою, вже йде хреститись Христос Водою, радій, Йоанне, тішся, Йордане.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері.
Там на річці на Йордані тиха вода стояла, пречиста Діва Марія свого сина купала, пречиста Діва Марія свого сина купала, як скупала.
Нехай хрещення Господнє в хату радості вам принесе багато, розбудить приспані надії, добром і щастям вам засіє, водицею окропить та любов'ю і подарує вам міцне здоров'я.
Водохресний святвечір в чудову годину, хай радості світло несе в Україну, любов'ям і щастям родину зігріє, здійснить вам усі найзавітніші мрії. Хай смутку і болю сім'ю він позбавить, теплом благодаті майбутнє освятить, з добром завітає до кожного дому і віру зміцнить у святу перемогу. За кожну хвилину тобі, Боже, вдячні, і славімо тебе у дні благодатні, за радість життя, за печаль і за втіху, за все те, що маєм віднині й до віку. В твої добрі руки життя покладаєм, у добрій надії смиренно благаєм, даруй світле завтра і мир Україні, добробут і затишок кожній родині.
Що третій праздник, святе водохрестя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий.
Пане, пане, господарю, пусти нас до хати. Хочем тобі, господарю, заколядувати.
Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. А ми люди подорожні, з дороги зблудили.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла.